Цьогоріч влітку полтавець Володимир Бадулін поїхав на схід України боронити цілісність держави. Він сирота, тож крім дівчини Аліни та найближчих друзів його в Полтаві ніхто не чекав. Свою історію кохання пара вважає особливою. Знайомі більше семи років. На передовій, розповідає боєць, навіть поспілкуватися телефоном важко.
Треба багато обходити, щоб знайти связь. <laughs> Ну, приходиться ходити. Часто під обстрілами попадаємо, що дзвонимо не, не в запах. Ну, общаємося. Тепер все, <laughs> буде рядом. Дай Боже, все закінчиться.
Саме там він і зрозумів, без Аліни свого майбутнього не уявляє. Зробив пропозицію одружитися і отримав довгоочікуване «так».
Я таку добру людину, напевно, ще ніколи не зустрічала. Ну, напевно, це мене і в ньому більше всього сподобалось. Взагалі, ну, таких людей дуже мало. Потрібно їх тримати біля себе, берегти, любити.
Щоб відзначити найсвітліший день в житті, Володимир з побратимами приїхали зі сходу України на кілька днів. Свідка молодий обрав не випадково. На передовій вони наче брати.
Мене як свідетеля не хотіли відпускати, але ми вже так підійшли до комбата, то комбат у нас дуже хороша людина. І Юрій Іванович Проказюк, ротний наш, теж дуже хороша людина. Скільки раз виручав, і ми його, ну, брат за брата, як там кажуть. У нас на передовій це зараз головне.
Полтавські волонтери другий рік поспіль допомагають бійцям на сході. Тож і цього дня привітали молодят найпершими. Підготували різноманітні подарунки та передали смаколики від місцевих майстринь.
Нашу крайню поїздку підійшов тихенько командир і сказав: "Іра, десятого числа у Балу весілля". Він сирота, круглий сирота, хлопчик, який зробив себе сам, рано пішов працювати. Дуже такий роботящий хлопець. Говорить, ну, родичів немає, привітаємо, буде дуже приємно. І ти, як приїжджаєш сюди, то обов'язково привітай його і там. Але ну, прийти просто з квітами, <laughs> це не про мене, вже багато хто знає. Тому виникла ідея, як завжди звернулася до друзів, тих, що завжди допомагає.
Весілля відгуляли, тож незабаром Володимир разом з побратимами повернуться на фронт.